як берегти своє здоров'я. Особливо уважними потрібно бути взимку, коли на вулиці холодно і є небезпека захворіти. Малята, а знаєте що? А давайте я покажу вам одну цікаву повчальну зимову казочку. Хочете подивитися? Так! Добре, дивіться і будьте уважними. Я веселий сніговик, білий і м'якенький. Типи мене снігу діточки маленькі, Не люблю я сумувати, пісеньку співаю, І по лісовій стежиці цілий день гуляю. їсти Ага, зроблю собі морозиво. Візьму сніжок. Ось так. Зліплю його у грудочку. Одна порція є. Зроблю ще. Ось готово, покоштую. Освіжаючи смакота, а не морозиво. Є. Може, ти і мені доси, морозила? Ну не знаю, чи сподобається тобі. ne no. Морозиво, це сніг, ти обманув мене. Я взяв снігу і зліпив собі морозиво. Мені подобається. Через тебе я простудила горничко. Ось я зараз свізьму і відкушу твого носа моглинку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, рятуйте! Дари зараз! Ой, хобочку! Ой ой, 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 я, я, я покажу, якось мамі лети! Підпишуся, підпишуся! Та поважі летиче! Ледве втік, ну і лисиця! Ось так, роби після цього іншим добром! Ще й носа відкусять. Так бігав, що ж гаряче стало. Треба швидко охолодитися. Де там мої цукерки брульки Ось вони. Я їх навіть пофарбував у різні кольори. Оця зелена буде м'ятна цукерка, моркв'яна буде апельсинова. А жовта буде бананова цукерка. Скоштую. Ох, і смачні цукерки, а як хрумтять одне задоволення. Mm -mm. i mm -hmm. Цукерками, і побачиш, який я вічливий. Правду кажеш? Mm -hmm. Ну тоді пригощайся, будь ласка. Ага. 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 Ой, це не цукерка, це людяна барулька. Мало зуба не зламав. Зараз. Ти заплатиш за це? Я вже точно відкушу твого носа. Ой-ой! Ой-ой, ой ой запичеш! Опалювати! О, мало не зловив мене вок. Оце так вихований, оце так вдячний. Він після цього інший! охо хо хо Піду краще на річку, покатаюсь на льоду. І прозорий, рівненький, краща козенка у світі. я їду, їду. i'm people i shall spend <speaking> your <in> reputation to me <language> Будь-якої гімнастики. Невже. А то іди до мене і сам спробуй. Це таке задоволення. Трохи страшно, а як літ проломиться. Та да, пусте, я ж катаюсь і нічого. Дивись, як я вмію. <ріць> так хочет научиться. Ой, не бы что схрупнуло. Ничего не чую. Ой, не бы что сплюснуло. Не, я не чул. Ну, добрый, как ты там сказал? Берешь а разъем, стрелять. Сталося. Ой, бідний ведмедик, я там опинився. Я на льоду катався, ой, туди допоможи. Я впевнений, це йому сміховий порадив на льоду кататися. Я Я ж не знав. Я на льоду катався і нічого. Я катався на льоду і було все добре. І ти звідси, ти у всьому винний. Ой, ратуйте, ой, допоможі. Не літно йти не можна, а то всі провалимось. Лисичка, давай сюди в шарфі. Кинемо в медику і будемо тягнути. Не дістану і ще раз. Не дістану, і ще раз. Зловив, зловив! Я з Раз, два, три. Ось, що порвався! Що робити? Не лишайте мене тут. Урятуйте. Більше зі мною на річку не біду. Потрібна якась довга палиця. Ось я знайшла у лісі, дивись! Ростягнемо ведмедику. А байся, хабайся міцніше і не відпускай. Вже тримаю, вже тримаюсь. Раз, два, три. Тягнемо. Не виходить, видний, дуже важкий. І ще раз. Раз, два, три. Тягнемо. Не виходить! Дітки, допоможіть ну поможіть нам, коли ми будемо тягнути, кажіть разом з нами. Раз, два, три. Добре. Так! Да. Давайте всі разом! Здоровья сперег ты, зверяту всіх навчаю, І я здоров'я сперегти, зверяту всіх навчаю. папа. О, о, я катався на льоду, і лік підіймаю трісну. І я провалився. Як це сталося? Я скажу, це віку всьому винен. Він сам катався на льоду і медика покликав. А мені дав я тубору і сказав, що це цукерка. Я мало зуба не зламав. І горло простудив. А мені дав зліплені сніви грудочки і сказав, що тому розиву. У мене тепер теж горлочко болить. Не хвилюйтесь, я вас вилікую. А у колів не буде, а то я болюсь. Ні, я дам вам сиропчик із лікарських трав. Дякуємо. Дякуємо, їжечку, дякуємо. Дякую, тобічку. Дякую. Як добре, їжачку, що ти випадково проходив поряд біля нас і допоміг нам. А я не випадково проходив. Мене Сніговий покликав. По дорозі він усе мені розповів. Він нікому не хотів нашкодити. Просто для сніговичка сніг такий смачний, ніби морозиво. А льодяні бурульки такі смачні, ніби цукерки. А на льоду він катався, бо він легенький, зліплений зі снігу. А от ви, звірята, ви малята повинні назавжди запам'ятати. Не можна їсти сніг. Позавалить горличко, не можна смоктати чи кусати льодяні бурульки, бо можна застудитися. Ніколи ні в якому разі в зиму не можна ходити до річки і кататись на льоду. Ніхто не знає, де лід товстіший, а де тонший. А провалившись під лід, можна загинути. Це дуже небезпечно. Якщо навіть ви побачите, що хтось так робить, ніколи так не робіть. Запам'ятайте, кожен сам повинен дбати про своє здоров'я. Я все зрозумів. Я теж. І я. А ви, малята, все зрозуміли? Так. Да. Молодці. Пробачте мене, будь ласка, я не знав, що так вийде. Ми не вражаємось, самі винні. Пробачте, я так би хотів залишитись вашим другом. Ми тебе пробачаємо. Niech <śmany> się